Всім привіт! Особливо тяжко хворим. Ось так я сьогодні йду на рибалку, валить дощ, зранку був снігопад. Оце все насипало, в принципі, зранку, вчора з вечора трошки. Коротше, якось так. А, капець, ями можна поламати ноги. Ідемо спробувати ловити окуня з ультриком сьогодні. Це, мабуть, буде чи не остання вже рибалка у цьому сезоні. Ну, коротше, не знаю, що вийде, бо умови непрості, але крокуємо. Ну ось, проїхав трактор. Принаймні, хоч мені якусь трошки дорогу зробив. Бо йти по тому снігу було не дуже приємно, коротше кажучи. У, народ, дуже тяжко йти по такій дорозі. Вірніше, по відсутності дороги. Фух, ось так нас зустрічає озеро. Я дуже боявся, що воно буде замерзше, але ні. Маємо відкриту воду, тож все буде добре, гадаю. Зараз підемо і зробимо кілька закидів. Побачимо, чи буде сьогодні активний окунь, чи ні. Ух, ледь допхався. А, як ми бачимо, сніг чистий. Це хтось тут щось, мабуть, якась птаха прилітала чи щось таке. О, коротше, складається відчуття, що тут ще все таке, знаєте, снотливе під цим снігом, а вірніше вже під дощем і снігом. Так, ну зараз з вами будемо гратися у підбор приманок і щось пробувати. Ось такі я тут все із себе гарний стою на цьому бережку, чую, як ворони каркають, і вирішив ще сьогодні зайнятися такою фігньою, протестувати ось такі рукавиці. Це якісь недорогі будівельні рукавиці, вони тут прогумлені. В теорії в них не має мерзнути так сильно рука, того що воно буде захищати нас від вологи. Ловити я сьогодні буду, звісно ж, мультом, як ви всі розумієте, хоча й ультралайтом. Подивимося, наскільки вплинуть ці рукавиці на комфорт рук. О, одна вже впала. Зараз, коротше, надягаю і погнали. Вирішив я спробувати зробити це в рукавицях. Ну ж, давайте подивимося, чи вдасться мені нормально вдягти цю силіконку. Звісно ж, руки не відчувають, якби було без них, але ну, погратися якоюсь фігньою, заморочитися завжди прикольно. Так, ну, скажу так, в теорії може бути. Трішки кривувасто, але я вважаю, що окунь там, мабуть, не дуже такий естет, скажімо, да, якщо у вас там приманочка трішки криво вдягнута або <clears throat> погано відлита, то йому, в принципі, байдуже на це все діло. Так. Він, скорше за все, клюне, якщо подобається йому гра. Е, закид був десь приблизно на косу, можливо, я вже закинув аж саму траву, зараз побачимо з вами. Якщо ні, то буває тут покльовочки непоганих рибок.
на який ми з вами разом дуже сподіваємось та чекаємо. Мабуть, десь за травою, бо щось м'яко лягає на дно зовсім. Це буває так, що, наприклад, є якась трава, да, у нас шнур її перелітає, приманка падає за травою, і після цього ти не відчуваєш чіткий контакт з дном. Ну і, звісно ж, ту травинку ми десь перетягнемо рано чи пізно, або зачепимося за неї. О, це вже пішло. Добрий контакт, значить перетяг її. Так, нема активності там. На косі чи при косі. Можна спробувати ще замінити приманку. Можливо, колір. Бо зараз він, цей окунь, дуже такий примхливий. Вплоть до того, що навіть міняється смак за день. Наприклад, вранці рибалиш, там одна приманка в тебе в топі, да, потім перестає на неї клювати, ставиш щось інше і... Оба! А це була дуже гарна клювачка, навіть видно було. Чіткий дуже контакт, гарний. Я думаю, окуньок буде непоганий. <clears throat> Так, окунь досить непоганий. Так. Зараз ми його швидесенько візьмемо. Оп. Погляньте, який красень. О, ще й сам відчепився. Стандартна мірочка. Так. двадцять п'ять сантиметрів точно є. двадцятип'ятисантиметровий окуньок, я думаю, це гарний результат. Треба зафотати, бо це ж, мабуть, закриття сезону. Щось на фотосет він явно не хоче, але зацініть, яка це крута рибина. Побажаємо їй гарного дня. Так, ну що ж, лайкос е, є, не, глядь, не, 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 <laughs> не глядячи на цю е, погоду, не дуже прикольно. Вона сьогодні, мабуть, більш би щуча була, бо таке, знаєте, пасмурне і це все ляпає. Але окунця якось нам вдалося вмовити. О, запуталося. А, так, ну добре. Так, що по приманочці? Все окей. Все добре у нас з приманкою, все гаразд. І, як то кажуть, не бачу поводу не закинути далі. Так, ця рибка клюнула досить так гарно, так як потрібно. Ну, можливо, хотілося б сильніший удар, але фіксація покльовки була просто суперова. Оба, а ця рибка клюнула. А ця рибка клюнула просто на падінні. Була е, така хватка відчулася. Не можу сказати, що це там була супер покльовка, але прикольно. Ну, це невелика рибка. Такі Розбишаки тут атакують періодично. Бачите, як сьогодні оцей рачок у нас прям взагалі шикарно працює. Танточку чогось не захотіло, ну таке буває, настрій у нього трошки інакше, ну покажись. Ось такий розбишака. В принципі, стандартний для е, тих, хто ловить в Києві на столичних озерах. Стандартний окунець. Таких там клюють, але за ними треба попобігати. Тут, в принципі, на одному місці можна щось спробувати підловити. Да, вольфрамчик, я вам скажу, рішає в інформативності, це просто супер. три грами для такого озера, там, можливо, хтось подумає, що я ставлю якісь е- дуже гігантські ваги. Ні, тут насправді глибина, я так по відчуттям, мабуть, за три метри, і досить комфортно працювати е- вольфрамовим вантажком такого, ну, такої ваги. В принципі, свинець я також кидаю три, два і п'ять, два і п'ять трошки гірше, бо довше падає і гірше відчувається. А так, в основному три грамчики, нормальна робоча вага. Окунець, в принципі, цінить. Оба! Ну, це знову якийсь <clears throat> маленький окунь. Покльовка така. Ця була не агресивна, більш змазана. Ну, в принципі, яка риба, така і покльовка, скажімо так. Якби це був якийсь красень, то було б все значно цікавіше. Ну, знову таки, невеличкий розбишака у нас в активі. Зараз ми його оп, за краєчок губи зачепився, почекай. Ось так от він виглядає, якийсь побитий життям, як ми бачимо, шмат плавця вирваний. Ну, можливо, його хтось жер, можливо, щуки, можливо, якісь корморани або ще е, інша звірота. Ну, ми його випустимо, звісно ж. Нехай він або росте, або його там хтось е, доїсть. Ну, краще було б, звісно, щоб він вирос і потім такий бойовий кілограмовий клюнув. Це було б, мабуть, би супер. Ну, подивимося, як буде в майбутньому. Так, ось я е, зняв, перевернув, вдягнув ще раз приманку. Е, вона вже така досить пошматована, як бачимо, ноги повідпадали в неї, там клішні повідгризали. Але проблема в тому, що я не маю достатньої кількості цих приманок, і кожна вона мені просто, як то кажуть, на вагу золота. Е, бо тут купити щось подібне або дуже дорого, або його в більшості випадків просто немає в магазинах. Тож, дійсно стало проблемою це приманки, тому я кожну приманку ось так бережу. Там десь були у мене такі, що я вже за запальничку їх спаяв, вона вже, в принципі, була, як кажуть, в руках перелита, там лишилися тільки ці клішні. Але за рахунок цього все одно вони ловлять і ловлять і ловлять.
Подобається окуню, мабуть, ця форма, і з кольором я вгадав гарненно, і тому він її так непогано жере. Але такий момент, що треба їх, скажімо, дуже розумно використовувати, тож мушу економити. Звісно, якби я там був вдома, да, то я б уже, якби вона так слабо держалася, я б скоріше за все її викинув би, вдягнув би нову, але нова в мене одна, то є такий нюанс. Там ще є кілька в іншому кольорі, не знаю, чи воно спрацює, воно знову жере якась мілочуха, не треба нам мілочуха. Це коли клює малий, я просто забираю в нього приманку і сподіваюся на те, що десь поблизу стоїть великий. Так що тут з приманками така собі історія. Можна, звісно, купити там ці німфочки від Берклі п'ять п'ятдесят євро за десять штук. А, ну, не слабо так, да? І до того ж, це за ними треба поїхати. Якщо замовити доставку, це ще плюс чотири євро обійдеться. Ух ти, йо-моє! І це все було б прикольно, але ще є такий нюанс, що е, немає кольорів. Це має бути гарний окунь, судячи по покльовці. Так, він просто пішов на мене. О, шикардос. Оце, звісно, да. Ну, знову ж таки, я думаю, близько. Почекай, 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 почекай. Почекай, почекай, почекай. Блін, а глотки такі, подивіться, які. Просто мега машина. Класнючі. Так, уже такий бронзовий відлив у нього. Блін, сильний капець. Не можна в руці втримати. Так, ну що у нас? двадцять п'яточка. Ну да, десь двадцять п'ять сантиметрів. Нагадаю, ось до цього чорного кільця від початку руків'я тут якраз двадцять п'ять сантиметрів. Ну, он хвоста там десь був клав, то приблизно двадцять п'ять. Може трішки менше, трішки більше. Ну, це таке. Дуже класнючий окунь. Ось так виглядає. Біжи. Нервовий якийсь він цей, прям такий, я вам скажу. <laughs> Дуже. Ну, прикольно боровся е, на початку, потім він пішов на мене, тож на цьому все і кайф від боротьби закінчився. Так, а на рахунок перчаток, да, скажу, що вони тонкі і відчуваю, да, що вже руки трохи так починають підмерзати. Ця взагалі мокра, я беру нею рибу, але ну, це все одно краще, чим би, скажімо, голими руками триматися за мульта. Ну, неважливо, тримати вудку, бо коли ловиш м'ясорубкою, то, в принципі, теж у тебе пальці знаходяться на катушкотримачі, і там, яка б не була тут у тебе пробка чи ще щось, звісно, якщо це не форелевий е- тримач, який є закритий повністю пробкою, то все одно пальці підмерзають, як не крути.
В цьому плані мульт досить зручніший, набагато, верніше, зручніший, тому що ти можеш все повністю робити в рукавицях. Це, звісно ж таки, плюс. Не обов'язково мусять бути такі рукавиці, ще раз наголошу, я сьогодні їх одягнув просто для того, щоб спробувати, як воно буде. А можна взяти, наприклад, неопренові рукавиці там в магазині для дайвінгу або щось подібне подивитися, там є різна товщина неопрену і досить непогано себе почувати в ловлю в мінусову температуру. До речі, зараз також мала би бути мінусова температура, бо пише мінус два і дощ. Ну, нічого не обмерзає, тож прогноз нас з вами трішки, мабуть, надурив. Щось, щось, щось відбулося. Відбулося, пропала активність. Оце періодично щось таке теж відбувається. Це або падає в камінь десь, або хтось підбиває. Я не можу зрозуміти, що це було. Але перед цим я вже не знаю, скільки закидів зловив, не було покльовок. Зробив, верніше, не зловив. А зараз ось все-таки когось тянув. Не дуже малий це окунь, такий приємний, скажу вам. Ну, можете подивитися, як бланк працює, да? То окуньок вже, відповідно, буде у нас гарненний. Ну, такий, в принципі, теж кабасик. Досить приємний. Прутки теж, вони, бачимо, якісь вони побиті. Тут хтось їм, мабуть, портить трошки життя у цій водоймі, бо від когось вони отримують копняків, так мовити. Ну, такі, в принципі, непогані. Досить широка така спина, гарнюча рибина. Бачите, з цього боку теж хтось, видно, його добренно був коцнув. Ну, або корморани, або, може, якісь хижаки. Так, ну добре, біжи. Не будемо з тобою довго тут займатися, а спробуємо зловити, можливо, ще одного, якщо фартане. Десь в тому напрямочку була покльовка у нас. Ну що, народ, гадаю, що ми сьогодні нормально з вами так підловили окунця під завершення сезону. Тож всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтеся на канал. Сподіваюсь, далі ще щось буде. Всіх обняв, всім пока.